Костянтин Жеваго – це не просто олігарх, який зрадив Україну. Це система, яка десятиліттями демонструє, як в Україні можна купити час, мовчання і навіть слідство. Його бізнес-імперія охоплює десятки країн, сотні компаній, тисячі впливів. Банк, завод, суд, офшор, рішала, адвокат, суддя, охоронець, Феррарі. Його імперія – це гідра з головами у Лондоні, Дубаї, Полтаві, Куршавелі та Кременчуці. І попри десятки кримінальних проваджень, мільярдні збитки державі та санкції, Костянтин Жеваго досі на волі. Відпочиває за кордоном і не хвилюється за можливе покарання. Все почалось у 2002 році, коли компанія «Феррекспо», підконтрольна Жеваго, взяла під контроль понад 40% акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У 2023 році НАБУ затримало голову Верховного суду Всеволода Князєва на хабарів 2,7 мільйона доларів. Посередник – адвокат Олег Горецький. Пішов на угоду зі слідством та здав Жеваго, вказавши на його інтереси. Але олігарх вкотре залишився осторонь, на волі, без обвинувачення, в еміграції. Біглий зрадник України замішаний і у банківській афері на 113 мільйонів доларів. Через банк «Фінанси та кредит» було реалізовано фінансову схему, за якою кошти передавалися іноземним компаніям, фактично підконтрольним структурам Жеваго. Поручителем у цих угодах залишався сам банк, а кошти безслідно зникали. Тоді звичайні люди, зокрема і кременчужани, залишились без грошей. Ці мільйони просто розчинились в офшорах. У 2019 році бізнесмена оголосили в міжнародний розшук. У 2024 році нові підозри. Але станом на середину 2025-го Жеваго досі вільна людина. Жодного вироку, жодної конфіскації в повному обсязі. А як вам історія про 1,4 мільярда гривень неповернутих кредитів? Схема була проста: фіктивні договори, відсутність застави, численні додаткові угоди. Через компанії, пов'язані з Жеваго, із банку «Фінанси та кредит» виводились сотні мільйонів гривень. Ці кошти так і не повернули. У 2015 році банк «Фінанси та кредит» визнали неплатоспроможним. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб оцінив збитки у 46 мільярдів гривень. У 2023 році фонд подав цивільний позов проти Жеваго. Результат – часткові арешти активів, жодної компенсації. Після банкрутства заводу «Росава» Жеваго через своїх колишніх партнерів намагався повернути контроль над підприємством. У справі з'являються імена давніх фінансових соратників – Березовенко, Прилепко, Артеменко, Похилько, Борисенко. В результаті – судові маніпуляції, апеляції, тяганина. Класика. Справу назвали процесуальним тероризмом. Є й історія з невиконанням оборонного замовлення. У 2019 році «АвтоКрАЗ», частина групи «Жеваго», не виконав державне замовлення Міноборони. Було нараховано штраф у 6,5 мільйонів гривень. У 2022 році підприємство націоналізували через виявлені поставки продукції в Росію до 2022 року.
Тільки вдумайтесь, кременчуцьке підприємство за наказом Жеваго постачало продукції до країни-агресора навіть тоді, коли агресія вже тривала. І це не поодинокі випадки, а системна співпраця. У 2023-2025 роках БЕБ виявило, що Полтавський та Єристівський ГЗК системно занижували прибутки та ухилялися від податків. В результаті маємо заарештовані майно і рахунки компаній, 291 мільйон гривень готівки, понад 6700 квадратних метрів нерухомості у центрі Києва. Але жодних конкретних вироків. У 2025 році РНБО вводить персональні санкції проти Жеваго. Президент підписує відповідний указ. Арешт накладається на яхту, вертоліт, корпоративні права, фармацевтичний бізнес «Артеріум», який готується до продажу на аукціон. Що робить у відповідь Жеваго? Звичайно, заяву про політичне переслідування і готує судові позови в міжнародних інстанціях. Заслуговує на увагу структура ТОВ «Сучасна комерційна нерухомість», пов'язана з Дмитром Березовенком, соратником Жеваго з часів банку. Компанія виграє тендери, скуповує спиртзаводи по Україні. Це непомітна, але потужна лінія оборони імперії, яка формально не належить Жеваго, але продовжує його справу. Кременчук був і залишається ключовим тилом імперії Жеваго. Олігарх немов ляльковод управляє своїми пішаками, які роками займають теплі посади або виграють тендери, є депутатами або представниками ЗМІ, які ніколи не згадували ім'я Жеваго в негативному ключі. Саме в Кременчуці досі працюють ті самі фінансові консультанти та адміністратори активів, які забезпечують стабільність залишків його імперії. Для них Жеваго не втікач, не зрадник, а роботодавець, бо гроші ж не мають запаху. Історія Жеваго – тест на спроможність держави. Справи відкриті, майно арештоване, санкції введено. Але де ж вирок? Жеваго вільний, а система, яку він створив, досі працює. Гучні прізвища залишаються недоторканими, а кожне розслідування, яке завершується без результату, стає черговим кроком до нової схеми, нового адвоката, нової яхти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.